Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишній президент США Дональд Трамп у новому інтерв'ю поставив під сумнів участь у майбутніх дебатах з віце-президенткою США Камалою Гарріс. Трамп сказав ведучій каналу Fox Business Network Марії Бартіромо, що він хоче обговорити свого ймовірного опонента від Демократичної партії, але залишив відкритими двері для відмови від цього. Трамп зазначив наступне в межах інтерв'ю. «Ну, я хочу, і ми лідируємо в опитуваннях, здається, все ще трохи», сказав Трамп, вказуючи на певне потрясіння в кампанії після того, як президент Байден знявся з перегонів. Вона краща за нього, але я думаю, що зрештою вона буде гіршою за нього. Ну, мова йшла про Камалу Гарріс, так, що вона буде гіршою за Джо Байдена. Далі Трамп зазначив, що саме команда Байдена наполягала на дебатах в червні, після чого демократи закликали президента Байдена залишити перегони. Якби я не брав участі в дебатах, вони б сказали: о, Трамп не бере участь в дебатах. Це те саме, що вони скажуть зараз, сказав колишній президент в ефірі «Ранок з Марією». Я маю на увазі, що зараз я кажу, навіщо мені проводити дебати? Я лідирую в опитуваннях, і її всі знають, усі знають мене, додав Трамп. Загалом це чергова позиція Трампа щодо можливих дебатів з Камалою Гарріс. Раніше він зазначав, що готовий до дебатів з віце-президенткою. Пізніше кампанія Трампа говорила про можливість відповідних дебатів після визначення кандидата на посаду президента США від Демократичної партії. І зараз знову ж таки чергова позиція Трампа, де він говорить, а чи потрібно мені проводити дебати, враховуючи, що я займаю лідерські позиції в опитуваннях. Попередньо кампанія Трампа і Байдена погодились провести дебати десятого вересня на A B C News. Але Трамп припустив, що зміна кандидата у демократів дала йому можливість просувати зміни у відповідних дебатах з залученням ведучого або зміною формату. Він висловив особливе розчарування A B C News і запропонував провести дебати на Fox News. І начебто з того каналу також говорили про готовність провести ці дебати, якщо сторони будуть згодні. Але тут знову ж таки питання до Трампа: якщо ви маєте негативне ставлення до A B C News, то чому ви з кампанією Байдена погоджували проведення дебатів на A B C News? Цю ж пропозицію з Fox News можна було висунути в в межах тих домовленостей. І, до речі, було би б цікаво подивитися формат дебатів саме на Fox News. У вівторок Камала Гарріс під час передвиборчого заходу в штаті Джорджія, так, це було тридцятого липня, закликала Трампа змінити позицію щодо дебатів, зазначивши, що якщо йому є що сказати в бік Камали Гарріс, то нехай він скаже їй це в обличчя. Ось таке було інтерв'ю Дональда Трампа каналу Fox Business Network, і, власне, там порушилось питання щодо його можливої участі в дебатах. Одразу хочу зазначити, що якщо Трамп остаточно відмовиться від участі в дебатах, це буде для нього величезною помилкою, враховуючи той імпульс кампанії, який спостерігається в Камали Гарріс. Тобто тут потрібно буде зважувати Трампу всі ризики цього кроку. І тут можна припускати, що, можливо, кампанія Трампа намагається за ось цією невизначеністю здобувати для себе якісь певні плюси в контексті проведення дебатів, тобто вибити свою площадку, так, своїх модераторів і таким чином вже ставити в незручне положення Гарріс. Тобто, якщо ви хочете проводити дебати, окей, давайте ми їх будемо проводити, але там за нашими умовами. Тому, власне, спостерігається ось ця невизначеність. І, власне, вже ми далі будемо спостерігати, так, як ця ситуація буде розвиватись, оскільки Демократична партія зазначила, що вони будуть формувати рекламу, в якій вказуватиметься, що Дональд Трамп банально боїться Камалу Гарріс в межах дебатів. І, власне, це також може негативно відобразитись в рейтингових позиціях самого Дональда Трампа. Ну, будемо бачити, так, до чого домовиться кампанія Камали Гарріс і кампанія Трампа щодо дебатів. Тобто є все ж таки певний шанс того, що ми їх зможемо побачити. Питання, наскільки цей шанс буде корелюватися з бажанням Трампа і Гарріс дійсно провести ці дебати. Гарріс зараз в атакуючій позиції, вона говорить, я готова. Трамп намагається якось відступати назад, але з якою, знову ж таки, ціллю.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!